У Києві завершився конкурс "Кращий водій України 2013". Переможець безпомилково пройшов три конкурсні завдання, а відтак отримує новеньку ЗАЗ Віда від головного партнера конкурсу філії «АвтоЗАЗ-сервіс». Конкурс уже 2 роки поспіль привертає увагу автомобілістів і став ще більш масовим, кажуть організатори.
Насправді понад 2,5 тисячі заявок ми отримали для участі в даному конкурсі. Дійсно, вправи, які дозволяли визначити кращого водія, вони мають бути складними, тому що з такими ситуаціями ми не кожного дня стикаємося на дорозі, але саме вміння справлятися в екстремальних ситуаціях, в важких ситуаціях і визначає кращого.
Конкурс тривав протягом 3 місяців і охопив вісім найбільших міст України. І тільки наполегливість та віра у виграш допомогли стати кращим, каже переможець.
Крім того, що ми показуємо своє вміння керувати автотранспортним засобом, тут може бути ще йти і культура на дорозі, тут і повага до суперників. Як для чоловіка, це значить, що я кращий в змаганнях на Україні. А як для сім'янина, що в сім'ї з'явилась машина достойна, нова.
Організатори вже розглядають можливість зробити конкурс "Кращий водій України" традиційним і планують його повторити наступного року.